Добрий день, дітки! Відгадайте загадку. Є в ній вогонь калини, дзвін струмків, солодкий щебет ранніх солов'їв. Твоя, дитино, пісня колискова і материнське, тепле й ніжне слово. Так, це рідна мова. Мова – душа народу. І сьогодні ми будемо говорити про нашу рідну українську мову. Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова. Мова наших прадідів, дідів, батьків. Мова – це не просто слова і звуки, це голос народу. Від народження людину оточує мова. Дитина ще не вміє розмовляти, а вже уважно прислухається до голосу мами. Любов до рідного краю, до рідної мови починається з маминої колискової. Колискова – це пісня маминого серця. В колискових пісеньках мамина ласка, любов, світ добра і краси. Як була я ще маленька, колисала мене ненька, колисаночку гойдала і ніжну пісеньку співала. Пам'ятаєте нашу колискову, яку ви чули в спальні в дитячому садочку?
Сяй, маленька зіронька, діамантова така, колихайся в небесах, усміхайся нам у снах. Сяй, маленька зіронька, діамантова така. Тільки сонце позіхне і за видно кіл гайне. Сяй нам, Зірко мерехти, дуже добре, що є ти, тільки сонце позіхне і завидно кіл гайне. Ти на стежку посвіти, до хатинки приведи, хто до ночі забаривсь і у мандрах притомивсь. Ти на стежку посвіти, до хатинки приведи.
Український народ дуже талановитий. Він завжди славився українськими народними піснями, колисковими. Любов до рідної мови починається із любові до мудрості народної казки. Нема у світі людини, яка б не любила казок або не чула казок. Українці склали безліч казок. Починаємо вікторину. З якої це казка? Послухайте уривок першої казки. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, хотів козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. Здогадались? Так, це казка «Коза Дереза». Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Ви правильно відповіли, це казка Івасик Телесик. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає, навіщо мені здався? Тільки дурно буду годувати, нехай в лісі ходить. І казку пан Коцький ви відгадали.
Коли це дід оглядівся, немає рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Казка називається правильно, «Рукавичка». Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Ви знову відгадали казку. Це котик і півник. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Останню казку нашої вікторини ви всі правильно назвали «Півник та двоє мишенят». Сьогодні ви впевнилися, що українська мова багата й чудова. Вона, мов джерельна вода, яку черпаєш, а й немає ні кінця, ні краю.
Учи, дитино, рідну мову, гордися нею і лелій, а зрадити голубоньку чудову ти навіть в думці не посмій. Молися нею юними устами, вона твоя, як серце і душа. Вона від прадіда, від тата і від мами. Вона Шевченкова, Франкова, Куліша. Люби її, як матінку й природу. Горнись до неї, ти ж бо її син. Вона безсмертя рідного народу, могутній, вічний України дзвін.